Ну як, по стандарту приймали, коли попередні голови підняли, так все, ніхто не придав цьому значення. Але ви не думайте, що депутати вже такі кончені, що не розуміють ці всі питання і так далі. Я бачу тут у цій ситуації одне. Ще Володимир Ілліч Ленін, його була така теорія, понімаєш, політи, про політичну зрілість керівника. І коли керівником обирали там на ту чи іншу посаду, перше за все, керівник повинен виконувати рішення вищестоящих організацій. Друге, будь вихователем трудового колективу. І третє, ця ситуація, яка сьогодні складається в нас. Економічно невигідно, а вигідно політично, тому треба робити це. От у нас ця вся ситуація сьогодні приводить до того, до цієї конфронтації, до цього протистояння, яка нас усіх, людей і так далі. Тому я вважаю, що сьогодні ми дійсно, і Петро Микитович, це для вашого блага, Тетяна Васильівна, ви повинні мужньо прийняти це рішення і сказати, що да, я оце там залишається в мене заробітна плата там чи ще щось. У цій важкій ситуації оце сьогодні нагнітати цю цей, сесію закривати і так далі. Та якщо ми ж не мальчики, що ми будемо кожен день сюди їздити, все одно воно, який буде результат один. Тому я прошу, законно це чи незаконно, ми більше порушували. Я думаю, що нас простить і прокуратура, і так далі за це, що якщо ми приймемо сьогодні правильне рішення, хоча воно не включалося в порядок денний, і знімемо оцей накал, який сьогодні є серед нас. І тому, щоб ми повинні яка в очі дивитися один одному, чи Павло Іванович, ну, чи я, чи любий із нас, так, ми повинні вийти і нормально, яка нормальними пацанами бути, і вийти з цієї ситуації. Тому я пропоную оце таке компромісне рішення. А от
Ми приймемо рішення, тільки давайте домовимося так, що без вас ми самі.
Володимир Петрович, скажіть, будь ласка, як в цій ситуації правильно поступити?
В цій ситуації єдине правильне рішення поставити питання в порядок денний і проголосувати. Іншого немає рішення. Якщо ми це діло затягнемо, на наступну сесію знову ми будемо мати таку ситуацію або ще гіршу, або ще гіршу. Оце все воно розійдеться і по району, і по області, і все будуть знати і обласні керівники. Тому єдине правильне рішення зараз так поступити.
Пенсія є, є, хай собі на пенсію, як ми.
Я, я хочу сказать, кто-то говорит, выслушивать то, что человек. Тогда, когда, к примеру, эта надбавка была, такой ситуации не было. В стране она начиналась, но сегодня видно, что такая ситуация. Значит, я думаю, что сегодняшним днем я предлагаю от себя, к примеру, как от депутата, значит, посчитать за эти месяцы, сколько эта надбавка была. И значит, если надо в военкомат, значит, перечислить эти деньги в военкомат, никаких решений не принимать, а поставить это.
А ти скільки з Боровиці перечислив гроші на воєнкомат?
Так, слышишь? Иди напиши письмо, а я тебе ответ дам. И я посмотрю, сколько ты перечислил.
Значить, тихіше, не вражай.
Армен Миколаївич.
Только позавчера туда краски пошли, это не ты же покупал.
Армен Миколаївич, ви за те, щоб рішення?
По суті,
Значит, я считаю так, чтобы вот такого не было, и надо сегодняшним днем друг друга слушать, а не делать эти базары, и если пришли на сессию, проводить эту сессию. Я думаю, что на, значит, если есть комиссия, это, хай посчитают, сколько это денег. И Петро Никитич, в то время, пока такая ситуация в стране, перечислять эти деньги в военкомат.
Ми зараз не за нього говоримо. Не переводьте на персоналі. Ми не вимагаємо зняття надбавок, зняття, не перерахування. Це перерахування сьогодні є, завтра немає.
Как может такое быть?
Я жила б в палатку не розказала.
Заспокоїмося. Заспокоїмося. Є декілька пропозицій. Ми їх, я готовий їх прийняти. І, але скажу перед цим таку дійсно, щоб ви знали і можете перевірити. Якщо порахувати, то дійсно я більше, ніж та надбавка була, дав і на військкомат, на АТО, і все я дав. Це така сама. І я готов. Я, я готов. Ви можете не перебувати, а ви, ви працювати можете? Будь ласка. Я готов прийняти ці пропозиції, і якщо проголосують депутати, що е, вніс пропозицію Армена, документально, документально показати на це щомісяця, що ці гроші перечислено на...
Ні, ні, А тому, що люди не довіряють. Розумієте? А ось люди, ви не бачите, ось народ. Ось люди. Майдан, ось люди.
Шановна громада, у Василькові два батальйони кримських татар готуються, вишкіл проходять до е, АТО у Донецьку. Голодні сидять, просять нас, люди приїжджали, а ми кудись перераховуємо тут гроші. Може, канцелярію кудись. Конкретно, отець Василь візьміть військову частину, бронежилет, Донецьку область.
Шановні депутати, шановні депутати, поступило дві пропозиції від вас. Одна з них, ця пропозиція, щоб перечислялися кошти на нужди АТО, друга, щоб просто відказатися від цих, відмінити ці надбавки і все. Тому
Шановний Петро Микитич, не ставте незаконні рішення в порядок денний. Змушувати людину кудись перераховувати ми не можемо. Шановні депутати.
Я, я извиняюсь, не перекручивайте, я не сказал решение. Я сказал, что посчитать эти деньги, не перекручивайте все. Я сказал посчитать эти деньги, сколько они получили надбавки, И чтобы они перечислили эти деньги.
И что? Это мы им не можем указывать.
Так я предложил, я же не сказал, что решение.
То ти посчитай на п'ять лет вперед ці деньги. Наперед п'ять лет просчитай і нормально.
Так вы считаете.
Ми просимо відмінити.
Ні, ще можна, можна, тільки заяву.
Петро Микитич, я вам хочу поставити питання.
Тихо!
Я представляю Народну Раду. Приходько Микола Іванович. Я вам поставлю питання. Вам не стидно дивитися в очі цьому люду, товчу час питання про вашу надбавку? У вас що, скрута така?
Ви прикриваєтесь, ви ставите в заручники ту кучку депутатів. Порішайте, от, оставте мені надбавку.
Це не кучка депутатів.
Вам для чого треба? Так вислухайте, Петро Микитович, закривайте рот. Я знаю вас і ви мене знаєте. Я кажу, як воно є. Вся країна зараз копійки збирає туди на сесію. Оті хлопці, що зараз там осколками виривають їм голови і кишки, прийдуть сюди. І вони спитають же ж вас, як ви нас снабжали. Для чого ви, порядність є у вас чи немає?
Зрозумів. Зрозумів.
Ви зібрали еліту району і оцей позор, оця преса хай покаже.
Перше.
В обласне телебачення, як, що ви робите, га? У вас нема що рішати.
Перше. Це не кучка депутатів, їх обирав народ. Депутати. Перше. Друге. Мені не стидно нікому в очі дивитися, бо є тут такі, які мені кричать ганьба, що вони гвоздя в житті не забили. Я звертаюся до депутатів. Не питання.
Розійдемося.
Поступило все-таки дві пропозиції. Не тисніть, не тисніть, не тисніть. Є, є порядок і є право кожного депутата. А ви вони проголосують, так чи не так? Будь ласка, не тисніть. Не тисніть. Поступило дві пропозиції. Одна від Армена Миколаївича, щоб зарплата надбавка перечислялася на одну, друга, щоб
Та що це за абсурдна пропозиція?
Його там влаштовує, його там влаштовує
Я ставлю на голосування.
Друга пропозиція яка?
Хто за пропозицію Армена Миколаївича, прошу голосувати.
А депутати, люди добрі, що ж ви мовчите, він вами прикривається?
Это же не решение. Неправильно они.
Нема нікого, нема, нема. Ставте другу пропозицію. Другу пропозицію.
Друга. Шановні депутати, хто за те, щоб внести до порядку денного, до порядку денного питання про зняття надбавок, прошу голосувати.
Слухайте, слухайте. Про скасування рішення.
Голосуй.
Голосуйте, депутати!
Хто за?
Це внести в порядок денний.
Внесли.
Так, тихіше. Потім розкажете, давайте.
Голосуйте за те, продовжувати сесію, чи заспокоїться громада, будемо продовжувати.
Шановні депутати, на розгляд після цього сесії виноситься такі питання. Перше. Інформація прокурора району про стан боротьби зі злочинністю та додержання законності на території району за шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року. Інформує Кривенко Володимир Володимирович, прокурор Чигиринського району.
Однозначно.
Друге. Про затвердження списку присяжних Чигиринського районного суду. Третє.
Шановний Володимир Петрович, вирішено питання. Вирішено питання вже це. Ми будемо працювати зараз плідно над дванадцяти питаннями.
Я ж пропоную, щоб зняти соціальну напругу.
Чи будете ще радитися?
Давайте ми першим питанням проголосуємо те, що внесено. І ми пропонували рішення фракції не розглядати. Розглядаємо це питання тоді, будь ласка. У нас, у нас порядок денний є. Його читати не потрібно. Розглядаємо перше питання, приймаємо рішення і проводимо сесію. Будь ласка.
Якщо ви депутат, ми доручаємо вам далі вести сесію.
Якщо ви мені доручите, я проведу сесію.
Доручаємо.
Я, я проведу.
Проголосуємо.
Хай проводить, тільки поставить питання порядок денний.